Вам ніколи не було цікаво, чому затор – це traffic jam, якщо ми всі знаємо, що таке jam, як вони взагалі можуть бути пов'язані? Все тому, що у них є спільний родич дієслово to jam, що означає press hard, дуже сильно зжимати, здавлювати. У заторі traffic jam машини настільки тісно скупчуються, нібито зжимаються, що рух майже зупиняється. Така ж ідея із джемом, де фрукти розварюються, ущільнюються і створюють густу малорухому масу, на відміну від варення, де шматочки фруктів вільно плавають в сиропі. Тобто логіка наступна: щось настільки pressed, зажате, щільне, що втрачає здатність до вільного руху. Наприклад, папір застряг у принтері. The paper got jammed in the printer. Got jammed, нібито став застряглим. My zipper got jammed, I, I can't pull it up. Якщо якесь місце jammed, там не проштовхнутись, забагато людей. Shopping malls are always jammed before Christmas.